Вітаю вас, друзі, на зв'язку KS T V. Так, як ми невеличка інструкція по налаштуванню нашого сервісу K S T V крапка онлайн. Так, ми бачили активований аккаунт, де далі ми переходимо для створення табла. Як ми бачимо, вводимо назву команд. Тут інтуїтивно все просто, та створюємо табло. Так, зразу професійне табло, також керування таймером. Запускаємо таймер, все працює. Налаштування команд із додаванням логотипів. Так, це логотипи додаються за допомогою U R L-посилання. Щоб зробити U R L-посилання із звичайної P N G картинки, використовуємо ось такий сайт. За допомогою цього сайту ми якраз будемо роздобувати U R L-посилання. Також можна і ріж-, різними способами це робити, але ми використовуємо такий спосіб та також і рекомендуємо, е, вам. Так, як ми бачимо, копіюємо та вставляємо посилання, і зразу логотип команди з'являється. Також повторюємо із другою командою дану операцію, і також все успішно оновлено. Так, також зараз перейдемо і до складів. Так, як ми бачимо, склади команд можна як додати і вручну, а також набагато простіше. Це зараз якраз перейдемо. Так, бачимо і статус, і номер гравців. Так, скачуємо шаблон Excel, по якому якраз ми і будемо вносити всіх гравців, щоб це не робити вручну через сайт. Так, відкриваємо шаблон в програмі Excel. Як ми бачимо, команда один або два. Це так само, як коли на початку ви вносили. Команда один – це команда, яка домашня, два – виїзна. Так, зараз вводимо гравців всіх, так, щоб показати, як воно все працює. Ви вносите номер гравця, команда один два, прізвище, ім'я, позиція так, також. І, що важливо, варто вписати так, ні, щоб при, тоді, коли будуть склади показуватись, якщо так, то гравець автоматично піде в стартовий склад, якщо ні, то він буде автоматично на заміні. Так, зараз ще номера гравців, та також швиденько рандомним таким способом ми внесемо, щоб продемонструвати, як все працює. Так, ввели команду, ввели номера гравців, також ім'я та прізвище, позиція, та також чи на полі, чи ні. Так, внесли, далі загрузаємо якраз шаблончик, який ми вже підготували. Чекаємо декілька буквально секунд, і воно все в нас налаштовується.
Так, зачекали ми декілька секунд, як ми бачимо, склади команд у нас підгрузилися. Все, як ми заповнили в Excel таблиці, так все і перенеслося прямо нам на сайт. Так, також події, віджити, які будуть показуватись під час трансляції, гол, жовта, червона карточка заміни. Обираємо гравця по номеру, вибираємо команду і все працює. Так, якраз бачимо, у нас третя хвилина, можна вручну як час додати. Зараз виберемо гравця. Так, хвилина у нас третю, як ми вибрали, і відображається якраз і гол. Так, з цим налаштуванням ми зробили, нам ще лишається далі все перенести в O B S Studio. Якраз зараз це і зробимо. Скопіювали ми табло, якраз де будемо і вводити. Заходимо, вибираємо браузер, додаємо, записуємо табло для зручності і для розуміння в майбутньому, якщо ми будемо багато різних е, додати. Так, ширину вибираємо шістсот, висота сто, хоп, і з'являється вже наше табло. Звичайно, ви можете собі вручну, кому як більше подобається, більше-менше робити, все дуже просто. Так, і нам ще лишається додати склади команд і події. Так, копіюємо склади команд, все те саме ми повторюємо, нажимаємо такий плюсик, браузер та пишемо склади команд. Зберігаємо та вносимо посилання зі складами командами, яке ми скопіювали на сайті кей ес ті ві крапка онлайн. Так, ширина, висота ми вносимо. Е, заходимо ще раз на сайт, беремо також зразу і додаємо події, е, плюс браузер, та також пишемо події. Так, підтверджуємо гаразд, вносимо посилання, також за, е, задаємо розміри, ширина та висота. Також це ми будемо підкориговувати вже під час трансляції, також кожному як більше подобається. Так, зараз зменшимо вікно, щоб показати, як воно все працює. Також дані налаштування ви можете налаштувати через комп'ютер, а далі вже під час прямого ефіру все керувати е, через мобільний телефон. Так, натиснули ми, що важливо на сайті показати склади. Е, так, і як ми бачимо, склади в нас демонструються. Ми зада-, задаємо висоту, ширину, як ми хочемо, можна чуть уліво, чуть управо, вище, нижче. Так, ми вибираємо, як то кажуть, золоту серединку. Так, та ставимо, як нам більш до вподоби.
Так, також склади команд, забрати склади. І склади забираються. Це так само буде працювати і в прямому ефірі, що важливо. Так, і склади показали. Так, зараз ще нам треба із подіями також все спробувати. Так, заходимо в категорію події. Ми вже внесли одну подію, якраз натискаємо «Показати», відображається гол. Так, також вибираємо гравець темпа Петро Петренко, це для прикладу, шоста хвилина, подія, дану подію гол еф ка Снятина для прикладу ми забираємо та еф ка Темпу показуємо. Усе зручно, все красиво якраз під час трансляції. Що саме цікаво, якраз і ви будете керувати цим часом, скільки буде даний віджит, дана подія у вас відображатися на екрані. Так, також і карточка все так само, як і додається склади. Все просто, буквально треба потренуватися, розібратися і далі все буде получатися. Так, відповідно, заміни ми вибираємо команду, вибираємо гравця, який у нас покидає поле, та вибираємо гравця, який виходить на поле. Хвилину вибрали. Так, та показати подію. Декілька секунд буквально і, і бачимо, що у нас відбувається заміна. Так, також, що саме цікаво, що все професійне табло, вся панель керування, якщо використовувати телефон горизонтально, воно все досить класно відображається на телефоні для зручності. Так, як ми бачимо, і керування голами, так само у нас перший тайм, для прикладу, закінчився. Нажимаємо другий тайм, і другий тайм у нас із сорок п'ятої хвилини стартує. Так, все зручно, все, як на мене, зрозуміло, і все просто в керуванні, і, і з, і з цими віджитами та складами команд, і з таблом набагато е, трансляція змінюється, набагато краще стає та набагато інформативніше. А решта, якщо у вас виникають питання, то пишіть нам в Дірект в Інстаграм.